На території Коростишівщини, да, проживали е, різноманітні племена і народності, да, починаючи от, е, від доби енеоліту, продовжуючи бронзою, там, раннім залізом, е, добою Київської Русі, е, пізнім середньовіччям. І вони після себе всі щось залишили. Як осягнути цю історію, от, знаєте, тактильно, візуально? І от сьогоднішня зустріч якраз присвячена тому, щоб і містяни, і школяри, і просто люди, які приїжджають до нашого міста, могли побачити, хто проживав на території нашого краю і які були прикраси, чим користувалися. Трошки є геологічної е, історії е, Коростишівщини. Наприклад, ось ці скам'янілості, знаєте,